Громадські активісти повстали проти незаконних забудов. Ті масово перевіряють будівництва, які виростають на благих територіях міста. У міському департаменті містобудування кажуть, проблеми із незаконними спорудами у місті є і про них знають. Про пляжний спір у викладі моїх колег.
У нас є власник, який з нами спів- співпрацює, і він нам е, дав усний дозвіл на проведення тут будь-яких заходів.
Угу. Угу. Немає усного дозволу.
Ну а як?
Є відповідні документи.
Самооборонівці, поліція та забудовник з'ясовують законність документів про встановлення на цьому пляжі тимчасової споруди. Тут з десяток робітників кілька днів збивають із дерева накриття та риють ями для стовпів. Уже цього сезону тут має вирости розважальний комплекс.
Спортивні конструкції у вигляді рампи для скейтбордингу, роллердром, е, а також для біміксів, е, велосипедів. Е, Також плануємо побудувати тут е, танцювальний майданчик е, для т- т- танцюристів, брейкдансерів. Е, Ну і прибираємо пляж, е, чи, чи по- почистили геть усю ділянку.
Підприємець Євген доводить правоохоронцям та активістам, що майбутній заклад законний. Підтвердження цього – договір про спільну діяльність з орендатором цієї ділянки побіля Дніпра. Та словам на папері без штампів не довіряють самооборонівці.
Коли ми перше, вперше під'їхали, це було близько місяця тому, нас запевнили, що є усі необхідні дозвільні документи. Ми бачили, що тут працювали люди. Відповідно, документів тоді ми не дочекалися, на жаль, але попередили, що ми як громадськість будемо цікавитись, значить, цим об'єктом біля Дніпра. І, відповідно, хотіли б, щоб люди, які тут працюють, працюють, мали відповідні документи.
Підвозить документи юрист орендатора. Показує, на пляжі виросте кафе у межах закону. На території, яку здала в оренду міська влада, господарюватимуть згідно правил утримання і закривати доступ до води містянам не будуть.
Коли мова йде про співпрацю фізичних осіб, то може йти мова про в тому числі усні домовленості. Тут же має місце відповідно ну, договора про спільну діяльність і ніяких порушень закону в цій частині, очевидно, немає.
Про пляжний конфлікт знають і у департаменті архітектури та містобудування. Там кажуть, в оренді ця ділянка вже десять років. Будуватися тут почали тільки нещодавно. Їхні документи в нормі. Незаконні забудови, говорить директор профільного департаменту, на території міста є. З ними борються спільно з прокуратурою та будівельною інспекцією.
Що стосується цих пляжів, де підприємці пла- планують, ну, е, влаштувати зону відпочинку, я вважаю, це наоборот треба поощряти, сприяти, е, тому що, ну, скажімо так, ті пляжі, які у нас, скажімо так, дикі, вони, ну, на жаль, засмічуються нашими мешканцями і мають, ну, дуже неприглядний вигляд.
У профільному департаменті радять містянам бути уважними. Якщо новобудова викликає сумнів, то варто звертатися до профільних відомств, аби ті перевірили законність будівництва. Ірина Головка, Сергій Косенко та Сергій Єфімов. ВІККА Новини.